Пропоную приготувати дуже цікаве та оригінальне печиво із передбаченням. Воно підійде на подарунок, на різноманітні ярмарки або ж просто потішити своїх рідних, бо крім того, що гарне, воно також і смачне. Для початку потрібно зробити ось такі невеличкого розміру папірці із передбаченнями або побажаннями. Для печива до холодних білків додаємо дрібку солі і збиваємо на високих обертах міксера до утворення піни. Тепер до збитих білків додаємо цукор і продовжуємо збивати, щоб цукор розчинився. Далі додаємо воду та олію і продовжуємо збивати до однорідності. До цієї маси додаємо крохмаль та борошно і добре перемішуємо. Зверніть увагу на консистенцію, в результаті має вийти ось таке рідке однорідне тісто. Для випікання нам потрібен лист пергаменту, на якому відмальовуємо 3-4 невеличких кола діаметром приблизно 7-8 см. Обертаємо пергамент і на зворотню сторону викладаємо наше тісто, розподіляючи рівномірно ложкою. Важливо, печиво потрібно випікати поступово по декілька штук, не робити одразу багато, оскільки так тісто пересушиться і ми не зможемо сформувати наше печиво з передбаченнями. Випікаємо наше печиво при 180 градусів приблизно 7-8 хвилин. Поки печиво ще гаряче, одразу кладемо в нього передбачення і ось таким чином загортаємо. Як бачимо, поки тісто гаряче, воно м'якеньке, тому працювати з ним легко. Після вистигання печиво стає хрустким. Зберігати таке печиво потрібно у коробці або будь-якому сухому місці, де не потрапляє волога.